Всім привіт! Ідемо в місто за посилкою. А ще нам треба пройти десять тисяч кроків, тому ми йдемо в місто пішки.
Вишеньки вже такі.
Йдемо дорогою, навколо таке все красиве, зелене. Дорога буде в нас довга, тому що десь сорок хвилин йти треба в місто.
Так, зайдемо тут у місцеву Єву. Треба пошукати туш одну. Десь тут повинна бути. Так. Зараз, якщо знайду, то покажу, яка крута туш. Вона недорога, але вона дуже так класно красить. Так, нічого ми тут не знайшли, не знайшли нашу туш. Так, ми знайшли. Вона в просторі. Це така туш класна. І сьогодні вона зі знижкою. Купуємо. Я дуже задоволена, купила собі отаку туш. Класно, тепер я буду гарно виглядати. Глянь, уже нема площадки детской. Реально центр суду. Нарешті ми знайшли нову пошту. Зараз будемо забирати посилку.
Зайшли до магазину купити печива і вафелек.
Такі красиві оформлені клумби. Водонапірна башня, башня. Споруда історична. Вона, мабуть, зараз а функціонує, да? Чи ні? Я не пам'ятаю вже. Чи це просто вже як пам'ятка культури. Дуже красиво тут.
Та, Боже, вже тут так ліпа розцвіла. Бачите, яка красива. А потім липовий чай пити. О, клас. Зайшли в магазин. Купуємо морозиво. Так, ми вже прийшли. Тому
Отже, ми вже пройшли одинадцять тисяч кроків.
всім говорю до побачення, до нових зустрічей.